Вітаю усіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Останні дні жовтня. Скоро кінець осені. Але ще можна пасти наших корівоньок на пасовиськах. І ось подивилась я, що ж люди більше всього їх турбує. А турбує, що почали знову мастіти. І зараз я вас хочу звернути увагу на одну мазь, яка коштує дешево. Можна купити і в людській аптеці, і в ветеринарній аптеці. Запах в неї трошечки неприємний, але знаєте, можна до нього звикнути. І ось зараз я розкажу, як я приміняю оцю іхтіолову мазь, а коли приміняю, послухайте далі. Хто б що там не казав, але зелена травичка – це той істочник кормів, який дає нам багато молока, молока якісного і дуже смачного. І ось ми пробуємо використати останні денечки осені, щоб якось продержати наших корівоньок на траві. І я також. Якщо нема дощу, але в небо в нас хмарне, але температура у нас зараз плюс шістнадцять в день, плюс десять вночі. Трава ще не було таких сильних заморозків, стоїть гарненька, смачненька, і можна випасти наших корівоньок. Але в чому ж небезпека? А небезпека у мокрій сирій землі. Гарно, якщо у вас хороший пастух, або ви самі пасете, і не даєте своїм корівонькам лягти на землю. А якщо ви пасете отак, як я, на кілочку, може, колись ви прийшли, а ваша корівонька вже й полежала десять-п'ятнадцять хвилин на оцій сирій землі. І що буває? Буває мастит. Звідки він береться? Мастит – це ж інфекція, а інфекція якраз з землі. Десь там щось охолонуло, десь там щось ще щось зробилось. Така погода дуже подобається телятам, теличкам, бичкам. Але ось для наших корівонок вона небезпечна. Пасуться наші телятка, наша теличка, яка вже, надіюсь, нетіль. Я ще її не перевіряла на стільність, але маю надію, що вона все-таки ж погуляна, покрита.
Так ось, оця сира земелька, вона опасна не тільки осені, але й літом, і весною. Особливо опасна для тих корівоньок, які або у цьому року, або рік-два боліли на мастит. І ви знаєте, інколи мастит можна вилікувати. І в, в четверті не буде ніяких уплотнень. Але інколи або пізно ми приступили до лікування, або не ті препарати, або ще по якимось причинам. В четверті образується ось таке уплотнення. Інколи воно може бути таке, як горішок, а інколи як і кулачок. Можна, звісно, вилікувати, що корова буде давати на цій четверті молочко, але ось цей камінчик там і останеться. І ось у таких корівоньок, де там є отаке уплотнення у вимені, оця сира погода дуже небезпечна. Інколи гониш додому корівку і думаєш, ой, скільки молочка несе моя корівка. А прийдеш, почнеш мити, ой-ой-ой-ой-ой, а воно тверде. І що це? Що це, мастит? І ось тут мені приходить на допомогу моя іхтіолова мазь. Не бійтесь, інші думають, що буде все вим'я чорне. Не буде воно чорне. Коли ви втираєте його в вим'я, воно буде таке чуть-чуть, чуть-чуть чорненьке. До рук воно не пачкається. Одежі також не пачкається. Воно якось впитується тоді в вим'я і ніякої небезпеки не представляє. Але до чого я веду? Ось як тільки прийшла ваша корівонька, сразу мажте оцю четверть оцим, оцією маз'ю. І я вам скажу, що до другої дойки все спаде. Буде там ще десь щось таке, якась опухлість, але все те буде залежати від того, як сильно простила ваша корівка. На другу дойку, коли ви будете доїти цю четверть, будуть йти згустки. І вкус молока буде солонкуватий. Але ніяких Тяжких таких ось послідків не буде. Тому, що я рекомендую? Купіть цю мазь і хай вона лежить у вас. Така небезпека може спіткати не тільки тих корів, що от колись переболіли маститом, але й, і майже здорову корівоньку, яка по тим чи іншим причинам простила на сирій землі. Ось таке маленьке відео я сьогодні зняла про іхтіолову мазь. Стоїть вона копійчину, а зекономить вам великі гроші. Сьогодні також два місяці, як моєму бичку Батону. Ви знаєте, я все-таки спробувала його перевести на кормлення зерном. І що я вам хочу сказати? А що я хочу вам сказати, я вам скажу у слідуючому ролику.